Скоріш за все, ця гра буде похожа на The Thing, але не в плані сюжету, а в плані баді-хоррора. Така от діч чекає на мене. Все, я готовий. Ця гра має обісрати мені штани. Не можу повірити, що ти поїхав, дебіл.
What do you think you're going to?
Я хочу, щоб це все гамніще закінчилось.
The girls want you Then we're done for good.
Я хочу додому. І дівчатка теж хочуть, щоб ти приїхав додому. Така, чи люблю тебе? Все, давай. Не помирай там.
Whatever.
О боже, Сюза, йопта.
Girls need their Christmas.
Дівчата чекають крісмачні подарки. Подарки на Різдво. Чи щось там Merry Christmas. Дівчатка, Merry Christmas. Я додому не повернусь, я в цьому впевнений. Що ти, дядьку, що там ремонтуєш? Ремонтуй. Це якась баба, нічого собі, це мощно. Слухай, я хочу закурити якусь сигару. На, на, кури. Ну ти, motherfucker, дякую тобі. Ну все, побачимось вночі в твоєму ліжку. <laughs> Давай побачимось. Йоу, йоу, воу, sorry, sorry. Йоу, це нас тут дофіга. Короче, може хочеш щось похавати, може якусь супу, може оце от гімніще, яке я зварив? Та ні, дякую. Та тебе нема вибору, якщо чесно. <laughs> В будь-якому випадку всі жруть це дерьмо, і ти будеш.
Enjoying your last day, McLeary.
А, сьогодні мій останній день. Ну, класичний останній день на роботі, який перетвориться в кошмар. Йо-моє, та ну нахер. Від монстрів буде дуже цікаво тікати, напевне. Мене викликали до директора. Як попасти до директора, хер знає. Робота кипить, так би мовити. Що ви, пацани, робота кипить, там? Та-та-та, нічого страшного. Зараз почнеться хаос, монстри побігають з води, і нам прийде кінець. Йо-моє, я тупо ніби на місці біжу. Пробіжка така ху-ху-ху, я вдаю вигляд, що я працюю.
McLeary! Jesus, Scooby!
Скубі, чела звати Скубі. Скубі-дубі-ду. А, містер Маклері, йо пересете вашу маму. Сідай на крісло. Кусок ти тупого дерьма, motherfucker, тупий кінчена мразь ти. Кончений виродок, курва тупорила. Ти мене зрозумів? Ти ж віддали дриль, то дриль, йопта, треба дриляти дриль. Боже, я не розумію, чому ви всі такі тупорилі. Куски дерьма. Е, все нормально? Тебе звільнено. Це якщо коротко про сюжет. Короче, мене звільнили. Ну це, мабуть, мій останній день на роботі, так що похер. Я покидаю це місце, все, я сідаю на гелікоптер. Можливо, ні. О, Газ, ти що там робиш? А це я, Газ. Грегор, Грегор, чекай, тримайся, підтянись. Треба було підтягуватись в дитинстві, не тренувався. Моя черга. Бульк, все, я пройшов ігру, походу. О, флешбеки бачу якісь. Я попіклуюсь про нього. Я казав йому, що подарую хомячка, та я подарую. Це не обговорюється. Насправді вони не це говорять, типу. А це цей Рой говорить, оцей повар, то що я з ним спілкувався. Походу він мене якось затягнув на цю роботу. На нафтову станцію. Кас, курва, просинайся. Ну, та розбудіть його хто-небудь, дайте йому по морді молотком, щоб він встав. Кас, що ти казаєшся чи що, давай вставай. Я живий. Вони мене витягнули якось. Макларі, дякувати Богу, що ти живий. Я думав, я Кас. Ти Каз Макларі, дебіл. Я врятував тебе, але того Крагера, чи як його там не, не врятував. Ця параша не працює, можеш помогти мені? Та поможу, поможу. Зажимаю. Е, вверх.
Готово. Рафс, я тут, зараз відкрию двері. Що ти психуєш? Не психуй, дебіл. Каче я його витягну, ти можеш іти нахер. Дякую за допомогу. <laughs> Паркур, паркур! Хова! Вау, тут безпечно виглядає все. Щось взірвалось, там щось розірвало. Походу, щось розірвало. Кас, курва, ти там ти щось зробив з цим, що воно там розпадається через тебе? Що це за херня взагалі? Баланс, якщо що. Це самий геніальний баланс. Я не знаю, що тут відбувається поки, але мені здається, щось цікаво, там вже всі на кораблі заражені, поки я тут ходжу. Я допригнув. <laughs> Я, я думав, що я не допригну, якщо чесно. Я думав, мені кінець. Все, я заходжу всередину і не виходжу більше ніколи звідти. Так, я кудись іду. Очевидно, що ремонтувати щось. Це, типу, вже почався хорор, я так розумію. О, по звуках вже чути, що всім прийшов кінець. Ого. О, це там рики. О, баба, ти що там? Походу, ми вже сьогодні не будемо спати в тебе в ліжку. Короче, тобі треба йти отуда, туди, куди я дивлюся зараз. Удачі. Йоу, що за гамніще тут розтикається. Там когось вже захавали. На екрані такі бульки попоявлялись. От оце, от бачите, такі хоп-хоп. А це мене хотіли вбити чи спустити мені драбину. Його там їдять, як розумію. Він ще до сих пір тікає. Оце він там виживає, нормально так. І все, і тишина. О! Воно вже зверху, так? Воно сюди не пробирається, так що все нормально. Йо-моє. Помри вже там задовбав, ти реально, скільки можна. О, ще хтось?
Douglas!
Хто б ти не був, Доглас, мій любий Доглас. Жалко пацана. Просто подумай про це. Думай, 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 думай. Що робити, що робити, думай. Так, значить, мій останній день. Самий прекрасний останній день в моєму житті. <laughs> Я хотів сказати на роботі. Мій останній робочий день.
Is anyone here?
Алло, хтось тут є?
Hello?
Hello? Is anybody fucking here? Я ніби підняти хочу трубку. Алло? То Конор, коротше. Ай, Брюс і ще якийсь хер зі мною. Щось там в інженерному відсіку гімна якесь твориться куски. Коротше, краще евакуватися.
O'Connor!
О'Конор? Поганий зв'язок, напевне. <laughs> Надіюсь, він не помер. Йоу!
Trot!
Троц нахер. Ти там? Хто такий Троц, не знаю, але ти там? Що там з тобою? Тобі больно? Напевне, йому дуже больно. Його на куски розриває. Троц помер, хто б він не був. <laughs> Дуже жалко. Моя любима передача, обожнюю цього чела дивитись, завжди смішний і угарний капець. Ладно, йду далі чи? Йду, напевне, в... Ну, далі. <laughs> Почався ролик. Та ну сраку, я щось побачив, але то мене так налякало, що ну нахер, я, короче, пішов. Нам треба обісратись, втікати звідси, бо я махав. У, дай я сигару закурю, чекаю, мені треба пере... передихнути, знаєш. Так би мовити, вдихнути на повні легені. Короче, йди все роби, я тут почекаю на твої хороші новини. Тебе тут їжа є, в принципі. Ну, ти тут пару років проживеш, по-любому, протягнеш. Щось проросло е, в нашу станцію. Ага.
І закрило двері, типа. Все, чувак, це моя кімната, йди нахер. Я йду на, на поверхню. Так, показують, що робити треба. Я вмію. Що робити, чекай? Оп. Спускаю на воду. Бем. Що, я спустив на воду. То це по сюжету так, то не я дебіл. Курва, ми ж мали евакуювати. Що ти спустив на воду? Ти що, кінчений що? Окей, забули кусок ти тупого дерьма. На криші є вертоліт, якщо ще хочеш евакуюватися, то раджу тобі йти до нього. Все, удачі, долбоєб. Алло. Око, мені треба допомога. Я не знаю, що за нахер. Хоча щось відбувається, якась параша. О, курва! Дякую за інформацію. Космічна херня всяка. Прикольно виглядає. Як оці шарики, на вигляд, похожі. О, там хтось щось зробить. Чел пробує закрити пральну машинку, не може. Та не хлопай, дебіл, там акуратно. Та... Коротше, він там надовго. Йоу, йоу, а це вже трошки є якийсь сенс у цьому, напевне, щоб тікати. Я не хочу дивитися, що ззаді мене. Хочу, якщо чесно, нічого немає. Рой, ти як? Ху, я думав, ти вже вмер. Я знайшов місце евакуації, але я все поламав. Може, якийсь ще план наступний другий Б? Чи може В? Не парся, я нас евакуюю. Новий план. Мені треба добратися до гелікоптеру. О, гелікоптер, я його бачу. Він там крутиться. Він зараз прямо перед моїми очима втече, я так розумію. Та той бос по-любому полетить без нас. Це стопроцентна інформація. Чуєте ці звуки? Прекрасні.
Sunil.
Сінів, жалко тебе капець, чел. Це, походу, перший помер, він чорний. О, а як тебе звати? Добі його звати було. А тебе як звати? Інес його звати. Чел, там ззаді монстр, ти акуратно. Хоча нам треба добратися до гелікоптера. Йомо, ця штука здорова. Прикольна така. Воно ніби говорить деколи. Цікаво, звідки воно говорить. Покажіть мені дирку. Йомоє, чел, ти як? Як тебе звати, цікаво? Хоча я йду так, мені похер, я безстрашний. Ніхто не хоче мені допомогти. Напевне, це він сказав. Я не хочу, щоб він мене почув. Але він, походу, тепер мене почув. Він хоче, щоб я йому допоміг. Sorry. Напевне, дарма я розвернувся. І тут чайку мені показали в кінці. Якщо що, я не помирав, це було би, що, що би сталося, показали нам просто, якби я помер. Я би помер, типу.
Dobby.
Добі. Жалко Добі. Похожий на того чела, який валявся десь там. Він імітує голоси, голоси жертв, яких поглинув. Я щось піднімаю наверх. Це голосно, але ти втік, ти молодець. Він сказав, що побачив мене. Так і є, він ніби мене дійсно побачив.
Чим? Чим він мене побачив? Це ж неможливо. Я біжу, біжу. Піднімай ліфт. Так я розумію, тобі кінець. Я тримаю тебе, тримаю. Ми піднімемось. Ми не піднімемось. Піднімусь тільки я. Бідний чел, жалко його, жалко капець. Хто пам'ятає, як його звали? Гелікоптер. Я чую гелікоптер, я зараз піднімусь. Все, місія виконана. Алло! Вони спеціально чекали так довго, щоб просто полетіти перед моїми очима. О, він за мною вертається, ура! Якщо чесно, по звуку чути, що він зараз розіб'ється. Отак їм і треба. Нехер було мене чекати. А є ще якийсь варіант втекти? Чи вже закінчились варіанти? Гелікоптер ніби завершився. Хтось дзвонить, хтось ще все живий, та? Нам треба, коротше, завести якийсь генератор. Та ну нахер, сам роби це. Я не можу, я чекаю, я АФК. Тільки ти вмієш рухатись в цій грі, давай. Пішов, коротше, до генератора. Знов хтось дзвонить. Які ж вони неугомонні. Це Скубі. Скубі живий. Вони на нас полюють. Вони йдуть, вони йдуть, курва! Вони вб'ють мене. Курва, я вже труп, коротше, давай пока. О, я знайшов його. Цікаво, він знайшов мене. Вже з нього пика. Йоу, мене немає, я тікаю. Там щось ззаді хотіло мене зловити, не знаю що. Круті хлопці не дивляться назад, коли тікають від небезпеки. А він дуже настирний. Він прям хоче мене. Назад, в інший бік. Воу, мене помутніло трошки в очах, почекай. Пауза, пауза. Тайм-аут. Курва. Курва, тайм-аут! Я якось втік, я про. О, гелікоптер. Вроді крутиться, може ще можна буде полетіти. Е, тримайся. Він не втримався. Цікаво, як його звали. Нахер, алло, йопта, не дзвоніть, монстр ходить. Я в пастці, вода наближається. Брю, Брюс, ти де? Та все, я вже помер, я, короче. Ой, моя кохана, ти жива. Як зробити, щоб генератор працював? Дивись, повертаєш направо, потім наліво три рази. Дальше сам. Боже, боже, яка дискотека, як тут гарно. Воно манить, воно манить мене. Треба зберігати контроль. Я в генераторні. Мене не видно, якщо що, я думаю, ходяча лампочка — це нормально. <laughs> Монстр десь там ходить. Я його приб'ю цією штукою. Що ж, я рестартую генератор. Зараз звук піде нормальний такий. Ніхера ти нарешті впорався, обісратись з третього разу. Кас, та параша йде сюди. Ба, раджу тобі валити нахер звідси. Хто це робить, він запитав. Зараз тобі покажу, хто це робить. Дивись, ідеш, коротше, туди. І там дізнаєшся. Я так розумію, я виграв. Оп, пока, дебіл. Всьо, ну і лох. Має все працювати. О, світло появилось.
А, до мене хтось стукає. Лек А. Мені А і Б треба замутити. О, там хтось лежить. Поможи, чел. Чи не А Ф К? О, це лебідка, да? Треба її реактивувати. Чи деактивувати, чи редеактивувати. Все, її крутить. Я спускаю ліфт собі і лечу вверх до небес. Мене, походу, інопланетяни забирають. Вище я не поїхав, а так хотілося. Гарно, гарно, непогано. Воно мені в мозок лізе. Погано, погано. Сьюзі, моя кохана люба моя. Тримай там дочок. Merry Christmas, Merry Christmas, and Happy New Year. Скоро буду, скоро буду дома. Там щось зірвалось. Ну, значить, мені туди. Броді, ти як? Нормально, чувак? Ти живий до сих пір, обісратись. Та ми вже нічого зробити не можемо, слухай, то херня вже повна. Коротше, дивись, ти будеш іти отуда по тій штуці і якось, може, врятуєш нас. Бажаю тобі удачі, я побуду тут, почекаю, поки ти все зробиш. І тобі ще це треба, на. Чуєте? А воно за мною виїхало, походу. Він сказав fuck, чи мені причулось? Та ти все, йди звідси. Ти не, не зможеш вибити ці двері. Бач, вони дуже стальні. Все, да, тікай, долбойоб. А, не ригай так сильно. Оп. Бачили, що він мені сказав? Він сказав, що я кінчене сикло. Тупо кончена мразь, яка боїться. Я не боюсь. Ладно. А чого ти не спускаєшся сюди, а? До мене? Боїшся, та? Ну, надіюсь, він мене не побачив. Pathetic. Сам ти pathetic, гамна кусок. Зараз я стукну молотком, дебіл. Мені залишилось покрутити оцю штуку і виграти ігру. Готово же ж, правда? Все, вогонь потушився. Easy. Короче, іди полагодь цю парашу, інакше нам кінець. Чуєш мене, кусок дерьма? Рухайся, що ти, я все маю за тебе робити. Пішов нахер. Зрозумів. Що я все роблю? Хай вони все роблять, я почекаю просто, подивлюсь. Типу, мені треба... Та похер. Просто біжу. Я вже потім скажу, що мені треба, коли втічу від цієї штуки. А в принципі вже не скажу, може. Побачите вже, що там треба буде. Все, я заліз. Він не може так залізти. Я думав, він літати навчився, обісратись. Флаєр. Не знаю, що роблю, якщо чесно. На. Бам! Я, походу, вирішив себе спалити. Біжи, біжи, що ти там став? Інакше померти можеш, йопта. Я вже. О, флешбеки. Маклірі, твої дочки через тебе страждають. Ти тупий кусок дерьма. Дівка, ти куриш взагалі-то. Не кури переді мною, це по-перше. По-друге, іди нахер. Це такий флешбек, якщо що був. Я передав дослівно кожне слово. Я живий, я вишу, я зависаю. Fuck. Ой, все нормально. От тут Я би не хотів опинитися от саме отут. Отут тут шторм починається. Йо, це тут діч. Все зараз впаде, все зараз обрушиться. Все під контролем. Все абсолютно під контролем. Не моїм, правда? Заходжу всередину, може зараз побачу свою любиму кохану, з якою я недавно познайомився в цій грі. О, моя люба кохана, я знайшов тебе, прикинь. А може ти помогла би? З чим помогти? Ти що, кінчений? Нам кінець, нахер. Помогти тобі здохнути, чи що пошвидше. О, майже фака, добре, що ви тут. Слухай, а я думав, ти вмер, ти там впав. Та короче похер, ти живий, то й добре. Тихо, тихо, чуєш? Це Рой дзвонить. Йому потрібна допомога, він щось там каже. Скоро це місце заповниться газом і к херам підірветься. І ти рятуй того дебіла, а далі хер знає, Бог може нам поможе, а може не поможе. Тут вже все повністю затоплено майже. Йо-моє, ну і срань. Да ну нахер. Можна мені це не показувати. Я бачу світло. Я бачу світло. Я курва виплив. О, це там хтось фільми дивиться, та? Ам, якісь звуки цікаві. Мені Рой написав, щоб я йшов на кришу. Значить, Роя не треба врятувати вже. О, я його бачу. Він мене не побачив, він тільки подивився на мене. Йоу, ти хто? Ти як, співаєш? Співає ніби. Оп, все, я виліз. О, монстр ззаді. Я біжу наверх. Він мене зловив. Дебіла трохи привалило. Все, хай віддихає. Рой, веде. Чи я перший на кришу попав? Рой, ти як, спиш? Ти чого з собою їсти не взяв? Ти що, здох? Рой, ти як помер? Алло, слухаю. Нам потрібна твоя допомога тут. Ми не справляємось. Да без проблем поможу. Нас залишилось троє. Три виживших, які вижили, але ненадовго. Ну, ми доберемося туди, куди ми доберемося. Так, спокійно, не падай. А що далі? Типу, як це, як ця гра взагалі може завершитись? Я не розумію. О боже, що це за гамна кусок. Я, мені треба позвонити. Ти будь тут, сиди, не психуй. Алло, я всередині. Я буду тихо говорити, бо, можливо, я когось... Та неважливо, слухай уважно, що тобі треба робити. Перемикач розташований прямо там, куди ти дивишся. Скажи тому хлопцю, щоб нажав на пару кнопок. Звідки ти знаєш про того хлопця? Якого хлопця? Я бачу, він дає мені ключ. Я, напевно, його візьму. А, на кнопочки я нажимати не буду, не бійся. Дякую за ключ. Відкриваю. Так, я надіюсь, та штука зараз не випригне на мене, то що ззаді мене сидить. А, я готовий. Я щось зробив. Алло, я все зробив. Та-та, то ти молодець. А що ти зробив? Коротше, зроби просто те, що я кажу, і все. Все, давай, завдання покажеться тобі в правому кутку екрану.
Воу. Це добре, що це сталося, бо так я швидше доберусь туди, куди мені потрібно добратись. Мені потрібно вижити. Можливо, піднятися ще вище трішки. Вода піднімається. Так, е, все нормально. Все під контролем. Під контролем же ж, правда? Це ж просто вода. А це просто звуки потвори. Оце тут поросло все вже. Алло, та немає часу, тут вода піднімається, чел. А, це, це моя дружина дзвонить. Шіш. Вау. Окей, я зрозумів. Ага. Ну і пика. Оце я біжу швидко там. Я буду задом бігти, все рівно швидкість не міняється від цього. А, він не зловив мене. Пішов нахер, дебіл. Не дай мені померти, він сказав. І він помер. Окей. Фінлі, ти як? Ну дай сюди трубку. Цій бабі вже херово. Нафта і газ розповсюджуються. Ми це як бомба, яка скоро підірветься нахер. Тільки зажигалку не включаю, то все к херам підірветься. Я думаю, я помру, але я помру за браве діло. Дальше ви самі без мене. По скайпі потім зв'яжемось. Я хотів сказати на небесах. Sky, по-англійськи. Коротше, вода піднімається, я вже все. Я вже скоро помру. О, тобто це не вода, це нафта.
Brody?
Він помер. А, ти можеш грати з зажигалкою? Він сказав, не включати зажигалку, дівка. Я ж не хочу стати монстром. Я краще здохну від вибуху. Я хочу завершити це дерьмо. А, баба, ти куди? Фенлі, чекай нахер. Не підривай нас. Куда ти? Чого ти така швидка? Якби я біг швидше, а не на місці, я б тебе догнав. Йо-моє, да ну нахер. О боже. Один крок вперед, і я буду в океані. Fuck! Фінлі, ти де нахер? Не бачу тебе. Її завалило, боже. Добігалась, та? Та, добігалась. Ти чуєш? Та, я чую свою дружину. Я хочу до неї повернутись, Фінлі. До моїх дітей. А я також чула, прикинь, свого хлопчика. І я його навіть зараз чую. Він співає мені. Ми не повернемось, ми не зможемо. Ну я принаймні точно. Але воно зможе. Воно піде до землю і к херам всіх нас з'їсть, наших людей і наших дітей. Дай їм шанс на життя. Підірви до бісової матері це дерьміще. Тримай зажигалку. Я це зроблю. Заради них. Ну що ж, motherfucker, я йду до тебе. Готуйся, я заходжу в тебе. Це дивно звучить. Йо, це мене хитає. Я, я йду, я йду в цю штуку, я заходжу всередину. Воу. Я дивлюсь в бездну, а бездна дивиться на мене. Типу, гори в пеклі.
Я флешбеки знов чую. Моя люба Сьюзен, одружись на мені.
Serious. Marry me.
Серйозно, не одружись на мені.
We'll make beautiful weans.
Ми будемо мати прекрасних дітей.
I want to spend my...
Я обісратись, яких прекрасних. Флешбеки прекрасного життя, яке у них було.
Well, this is... Be at your side.
Я прокинувся вдома. Це був всього лише сон, типу. <laughs> Хтось лежить, якийсь чобіт. Чи то моя дружина. Моя люба кохана Сьюзі, вставай, прокидайся, що ти розляглась? Ну, я йду на роботу, Сьюзі.
Kiss the weans for me.
Поцілуй за мене дітей.
Time I'll be back.
Я повернусь до Різдва. Я повинен йти на цю тупу роботу. Все, я пройшов цю гру. А вам було страшно взагалі? Мені, напевне, ні разу не було страшно. Але це не страшно, бо мені було весело.